Основною темою, на якій ми зосередилися, були питання пов'язані з обороною України, а також з майбутньою перемогою України у цій війні. Що має зробити весь демократичний світ, щоб допомогти Україні у цій перемозі. Ми розуміємо, що Україні насамперед потрібна мілітарна допомога постачання озброєння, і так як колись президентка. Чинський сказав у ті е, Якщо ми не стримаємо імперіальних засіхань Росії, то вони кінець кінців доторкнуться також нашої держави. І Україні також потрібна гуманітарна допомога, тому що Україна має 8 мільйонів біженців, і у зв'язку з тим. Ми, ми будемо, ми робимо все для того, щоб таку допомогу Україні надати, щоб солдати, які борються на передовій, не переживали за своїх рідних, жеби жовні ж на Україні могли спокійно ва.